Так, знаю, що багато хто вже їсть свою молоду морквичку, я ще не рвала. Пропоную зараз разом з вами вирвати. Думаю, що вона буде не дуже рівненька, бо вже бачу якісь бугри, але вона дуже велика і вона заважає сусідній моркві, яка трішки поменше. Тому пропоную її зараз вирвати і подивитися на що виросло в мене тут. О, бачите, так як я й казала. Але з'їмо. Є ще. Є тут що поїсти. Так, і ще одну кольорову, це ту, яку я вже чекала, чекала, не могла дочекатися. Так, зараз доберемося. Ось тут вона. А, як називається, пурпуровий космос чи щось таке. Я напишу вам, як називається, але вона дуже цікавого кольору. Пропоную виривати. О, вау, дивіться, яка вона! Клас! Це щось! А, дуже цікаво. Так, закопаю іншу, щоб не випаровувалась волога. І в мене тут, бачите, невеличкий рядочок, зійшло їх не дуже багато, але ось одна заквітла. І я насіння зберу і спробую посіяти на наступний рік.